Призначення за політичною доцільністю та особистою вірністю. Ці принципи незмінні у кадровій політиці, зокрема у регіонах. Але сьогодні під тиском Європи уряд змінює підходи до призначень на ключові посади. Так, постановою Кабміну від 25 березня 2016 року затверджено порядок проведення конкурсу на зайняття посади державної служби. І здавалося б, що заважає призначити кадри за європейськими цінностями?
Конкурс проводиться за дотриманням принципів забезпечення рівного доступу, політичної неупередженості, законності, довіри суспільства, недискримінації, прозорості та ефективного і справедливого процесу відбору.
А заважає саме політична доцільність. І це яскраво ілюструє ситуація навколо призначень голів облдержадміністрацій.
Ці конкурси ні на що не годяться. Їх приводять, садовлять, і вони роблять або не роблять того. В більшості випадків не роблять, або інші хотіли посадити того, хто робить. Тобто це має бути чиясь людина.
В кінці літа президент звільнив Сергія Машковського. Вакантне місце мають заповнити через конкурс. І кандидатів вже аж 16 чоловік. Троє представляють ключових політичних гравців країни.
Це, перш за все, кандидатура, власне, Володимира Гройсмана, який очолює Кабінет міністрів, і обласна державна адміністрація є його підрозділом. Це кандидатура Ігоря Гундича або Геннадія Зубка, Ігор Гундич. Це, напевно, я переконаний, думаю, що має бути кандидатура Борислава Розенблата. Ну, а також ще бажаючих, наївних бажаючих.
Обиратимуть, як завжди, а от ці кандидати – прикриття для суспільства та чиновників з ЄС.
На моє переконання, а практика українська це все доводить, кандидатура буде визначатися вузьким колом в кабінеті президента за участі прем'єр-міністра.
Хто ж подався на конкурс? Питання цікаве. Михайло Заславський, депутат Житомирської міської ради попереднього скликання, запам'ятався містянам обіцянками відкрити аеропорт. Аеропорт не відкрив, міським головою не став. З червня 2010 року до теперішнього часу заступник директора державного концерну «Укртранснафта». Йдемо далі. Олександр Шпита, виконуючий обов'язки начальника головного управління Держпродспоживслужби в області. Колишня санепідемстанція. Входив до складу виконавчого комітету Житомирської міської ради за часів Дебоя. Олег Омінський – традиційний кандидат на різних виборах у Житомирі. Найвищий результат досяг у 2012 році на виборах у Верховну Раду, зайняв четверте місце. Є ще один цікавий кандидат – Медет Магомедов. І подав він заявку одразу на два конкурси голів Житомирської та Харківської обласної державної адміністрації. Є ще декілька кандидатів-чиновників та активістів, третина із яких безробітні. Але найбільше шансів на успіх має Ігор Гундич, теперішній виконувач обов'язків голови.
Зараз конкурс на посаду голови облдержадміністрації досить непростий. І якщо там хтось хоче лобіювати чиюсь кандидатуру, скажу чесно, сьогодні це майже нереально. Доки зміни до закону не набули чинності, це було простіше зробити. Адже відповідне рішення приймала комісія при адміністрації президента, тому деякі політичні чи економічні групи мали певний вплив на прийняття таких рішень.
Сьогодні ж такий вплив мінімальний, розповів Ігор Гундич.
У другій половині жовтня мають бути оголошені результати цього конкурсу. Що переможе – політичну доцільність або норми закону? Шукаючи відповідь на це питання, київські чиновники чітко усвідомлюють, що втратять у разі неправильного вибору.
Як можливі цікаві об'єкти приватизації, земельні угіддя, які рано чи пізно дійдуть руки, системні бізнеси, як то водопостачання та водовідведення, сміттєзвалища або сміттєзаводи, які мають це переробити, тепле постачання. От бізнеси серйозно і надовго, на десятиліття, які б кожен з учасників, хто споживає воду, хто споживає тепло, мав би за це платити системно, регулярно протягом багатьох-багатьох років свого життя.
Сьогодні конкурс на посаду очільника області – це паростки демократії. Їх ігнорують та всіляко обходять, але це поки, переконують експерти. Костянтин Касьян, Леонід Пердаченко, телеканал СК1.